Продовжимо випуск. Черговий пленум Івано-Франківської обласної організації Національної спілки журналістів України відбувся у Старому Лисці Тисменицького району і розглянув питання роботи ЗМІ під час передвиборчої кампанії.
Учасники пленуму підтримали звернення Національної спілки журналістів до політичних партій і кандидатів у народні депутати про чесні вибори, а також обговорили проблеми реформування інформаційного суспільства та розвитку інформаційного простору у нашій державі. Вони висловилися на підтримку колег із Донбасу, які працюють у надзвичайно складних умовах, і подискутували з приводу роботи засобів масової інформації під час інформаційної війни та передвиборчих перегонів. Члени правління підтримали звернення Запорізької обласної організації Національної спілки журналістів України до Президента України щодо внесення змін у положення про нагородження почесними званнями, зокрема про погодження в обов'язковому порядку кандидатури на почесне звання «Заслужений журналіст України» з Національною спілкою на основі висновків обласних організацій. Йшлося також про створення музею журналістики Прикарпаття та організацію круглого столу з керівниками районних рад стосовно роздержавлення медійних ресурсів та про передплату фахового журналу «Журналіст України».
Чому, власне, обрали Старий Лисець? В Старому Лисці старолисецький сільський голова Анатолій Лущак, він член Національної спілки журналістів України. Оскільки видає вже декілька років підряд сільську газету. І причому ця сільська газета виходить на досить такому гарному рівні, відповідає практично всім вимогам друкованого засобу масової інформації. І як член Національної спілки Анатолій завжди підтримує будь-які починання обласної спілки журналістів. Принаймні торік і цього року ми тут провели турніри пам'яті заслуженого журналіста України Ярослава Гречука. І вже на другому турнірі в травні ми домовилися, що черговий пленум нашої обласної спілки журналістів проведемо саме в Старому Лисці.
А чого можна навчитися маститим журналістам, зокрема у сільських громад? Це ж вам не передовий досвід якоїсь редакції газети чи радіо або телебачення. Було чого повчитися тут?
Я думаю, що так. Я просто навіть спостерігала за ними, коли Анатолій, коли Анатолій Романович розповідав про здобутки села, про бачення перспектив села, про те, що треба зробити для розвитку села, як повернути податки в село. Я спостерігала за обличчями колег, я бачила, що це неабиякий інтерес у них викликало.